Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна. І в рамках рубрики "Чашка цикорію" я хочу подивитись для вас відповідь на таке питання, що вам варто залишити в 2025 році. А перед цим, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобається. Напишіть коментар, підпишіться на канал, пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, відповідь на запитання, що варто вам залишити в 2025 році. Смуток, журбу, стан жертви, жертовності, я б так сказала, неймовірну силу терпіння і в невздоровому контексті, якісь внутрішні глибинні болі, зради, важкі стосунки. Стосунки не тільки з партнерами, з родичами, з подругами, з кумами, от мені так іде, з деякими. Нелюбимі роботи, якісь історії, які ви вже пережили, але чомусь про них пам'ятаєте. Їх теж варто відпустити і залишити вже в 25-му році. Цикл закінчується, любі. І все, що вам некомфортне, все, що вам не лягає на душу, все, що у вас не визиває відгуку внутрішнього про те, що мені це приємно, радісно, і я від цього кайфую, я щаслива, все це треба залишити. Як би нам, можливо, боляче інколи не було, але в якісь моменти ще варто подивитись. Тому, що вам треба залишити в 2025 року? Речі, які ви вже відносили і вони вас не радують. Якісь елементи меблів теж залишити. Чомусь мені йде перед очима картинка, що у когось якісь букети квітів засохлі стоять, і їх теж треба залишити. Це все, що не потрібно з собою брати. Але більшість не тільки в просторі, більшість це те, що вас блокує і не дає жити вам із середини, із вашого єства, ваше щасливе ресурсне життя. Тому я вам бажаю все це максимально залишити в 25-му році і йти оновленими в 26-й рік. Я вас